Вітаємо вас, українське телебачення.
І яким же вітром вас сюди занесло?
Ми приїхали на цю прем'єру, адже турецькі актори зараз надзвичайно популярні в Україні.
Приємно чути.
Я бачу, ви у гарних стосунках з колегами із серіалу «Роксолана. Величне століття», якщо прийшли підтримати Балібея Бурака Озчивіта на його прем'єрі.
Та ми майже всі актори близькі друзі. Кіноринок у Туреччині не такий великий, тож ми усі знайомі один з одним, або ще з театрального інституту, або зі знімальних майданчиків. Ми стали друзями і підтримуємо стосунки після величного століття. Ми з дружиною дуже любимо і Бурака, і Фахріє. Не так часто бачимося через завантаженість знімальних графіків, але коли зустрічаємося, то нам завжди є про що поговорити.
Нещодавно вас визнали людиною року в Туреччині. Пишаєтесь таким почесним титулом?
Для мене це була несподіванка. Це приємно, але мало впливає на моє реальне життя. Проте я був щасливий отримати таке гучне звання.
Берґюзар, вашій витримці можна позаздрити, адже у вашого чоловіка багатомільйонна армія прихильниць. Як ви ставитеся до того, що Халіт – секс-символ не тільки в Туреччині, а й по всьому світу?
Справді.
В Україні жінки божеволіють від султана. Як така популярність впливає на ваше життя?
Ми важко працюємо і отримуємо за це певні бонуси. Але ми живемо як більшість сімей. Коли двері нашого будинку зачиняються, ми звичайнісінька родина. У нас маленький син. Ми ходимо з ним на прогулянки, у парк, вечеряємо разом.
Слава і популярність зовні, а всередині, за дверима нашого дому, у нас звичайне життя.
Ваш син мріє стати актором? Вам би цього хотілося?
Одному Богу це відомо.